Доброго дня, шановні колеги, викладачі, студенти.
Доброго дня.
У нас сьогодні незвичайна зустріч. Дещо ми тематику наших лекцій змінили. Ну, ми йдемо разом з життям, і життя коригує дещо. Ну, розмова наша сьогодні буде присвячена сучасній молодіжній субкультурі, одним із напрямків якої є от зовсім свіжі акції, свіжі дії, свіжа інформація, що стосується так званої ПВК «Редан». Ну, тим паче, що це молодіжне утворення, воно вже є і в Дніпрі, в тому числі і проводять відповідні акції, і в інших містах України. Ну, хто про це не знав, сьогодні про це дізнаєтесь. У кого будуть запитання, будь ласка, раді наші колеги будуть вам відповісти. А ми запросили сьогодні до участі у нашій зустрічі співробітників районного відділу поліції Дніпра, капітана поліції Ященка Олександра
Доброго дня.
і старшого лейтенанта Замкового Євгенія.
Доброго дня.
Будь ласка, ну, розпочинаємо. Будь ласка, колеги-спікери.
Ще раз доброго дня. Розпочну з того, що Національна поліція України наприкінці лютого 2023 року виявила активність нового молодіжного руху. Мета якого руху цього руху – це провокування конфліктів, масових бійок, зокрема поблизу та в торгових центрах нашого міста. Не тільки нашого, але й по інших містах України. При перевірці було встановлено, що в соціальних мережах, а саме там телеграм-каналах, адміністратори навмисно поширюють інформацію та провокують молодь до фізичних сутичок саме в торгових центрах, до протистоянь між собою. Ця субкультура, це, як з'ясувалося пізніше, це спроба саме російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати наших підлітків, дітей саме до дестабілізації внутрішньої ситуації в країні. Тому ці мітинги були провокації як у Дніпрі, так і в інших містах України. Встановлено також було, що перший цей інцидент відбувся у країні-агресорі, у Москві, тому і після цього вже стало відомо, де Загинули двоє підлітків в результаті такої сутички. Після цього російські спецслужби почали використовувати активно таку ситуацію як саме модель для провокації правопорушень на території України. В цьому їм допомагають адміністратори груп у телеграм-каналах, профільних групах та інших інформаційних каналів, намагаються спровокувати, втягнути дітей у саме протиправну діяльність, а підлітки, діти, неповнолітні, малолітні особи, вони в силу своєї необізнаності не розуміють, що в подальшому це може призводити до адміністративної та кримінальної відповідальності. Ну, про це, може, пізніше поговоримо. Також хочеться наголосити на тому, що поліція, як ми, поліцейські, так і кіберполіція, вони заблокували всього приблизно більше 18 телеграм-каналів для того, щоб зупинити цю течію, щоб ми могли більше проводити роботи, яка необхідна молоді. Хочеться сказати, що саме у Дніпрі такі відбулися зібрання підлітків, проте поліцейські вчасно зреагували, відпрацювали, нас було дуже багато, ми відпрацьовували кожен торговий центр, всі масові заворушення, які нам ще на меті було фізичні сутички, проте ми їх предотвратили, вчасно зупинили, дякую.
Не допустили.
Так, осіб, які потрапили в поле зору поліцейських, було запрошено до районних управлінь поліції, де викликано було батьків, педагогів, з якими було в подальшому проведено роботу. Зараз колега трохи подробніше вам розповість про цю течію, цю субкультуру, як це починалося. І якщо будуть потім питання, ми будемо відповідати, якщо вас щось конкретно ще цікавить. Дякую.
Доброго дня всім. Щодо саме цього руху ЧВК «Редан», він почав розвиватися в країнах колишньої СНД, де зовнішніми відмінностями цих учасників є молодь з неформальною зовнішністю, а саме довге чорне волосся, чорні светери з павуками на спині з цифрами різними 4, 7, 9. Цей рух почався з анімаційних мультфільмів під назвою Hunter and Hunter, де головний герой цього мультфільму протистояв поганим хлопцям, так сказати, і мав таку зовнішність, довге чорне волосся, і його компанії було такий відмінний знак, як павук на спині. В соціальних мережах почали розкручуватись відеоролики в телеграм-каналах, TikTok, Instagram та інших соціальних мережах, де ці хлопці начебто погрожують всім, побити їх за те, що їм забороняють там чи висловлюють необурення щодо їх зовнішнього одягу. Тому почали з'являтися телеграм-канали з назвою ЧВК «Редан». Так само і в Дніпрі був створений телеграм-канал ЧВК «Редан» Дніпро. Та згодом був створений «Антиредан», такий телеграм-канал, де учасники були, додавались, розкручувалася група, додавались учасники, де обговорювалось місце та час зустрічі. Після чого молодь почала збиратись в торгових центрах і шукати цих реданівців, де вони будуть збиратися. Тому працівники поліції Дніпровського районного управління спрацювали на випередження, даби, щоб не допустити випадків масових бійок, безпорядків. Всі учасники, які збирались у великій кількості в торгових центрах, були запрошені до відділення поліції для встановлення особи. Неповнолітні були передані батькам. За вчинення адміністративних правопорушень, якщо такі були, де зверталася адміністрація торгових центрів щодо порушення громадського порядку, на учасників були складені протоколи про адміністративне правопорушення. На осіб, які досягли 18 років, це були стаття 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Або на батьків, якщо серед учасників були неповнолітні, а їх було чимало, були складені відповідні протоколи на батьків за невиконання батьківських обов'язків, що передбачено статтею 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Слід розуміти, що даний рух Редан почав приходити на територію України з країни-агресора і використовувався для дестабілізації ситуації через молодь. Тому вам потрібно слідкувати за всіми молодіжними рухами, за інформацією, яка надходить, там, читати в соціальних мережах і аналізувати інформацію, її правдивість чи неправдивість, звідки це пішло, тому що це можуть використовувати для дестабілізації в країні в такий складний час. У мене все. Дякую. Якщо є якісь питання, Задавайте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як ви працюєте із адміністраціями навчальних закладів, школи, скажімо, профілактична робота, можливо, в цьому плані, ну і не тільки в цьому плані, скажімо, не в даному випадку з Реданом, а взагалі.
У нас постійно проводиться профілактична робота. Ми надсилаємо листи постійно до відділу роботи з департаменту освіти нашого міського і обласного. Висвітлюємо всі заходи на нашій сторінці у Фейсбуку, в Інстаграмі. Ми постійно там майже щоденно щось нове викладаємо, розповідаємо про те, яка відповідальність, які профілактичні заходи проводимо. Постійно на класних годинах просимо донести інформацію до учасників освітнього процесу про те, що дійсно необхідно аналізувати, розуміти, що діти роблять. Батькам необхідно звертатися також за допомогою, якщо якась інформація є про те, що дитина перебуває в якійсь соціальній мережі, яка насторожує батьків або вчителів, або хтось з підлітків розповідає окремо про те, що якийсь однокласник якось поводить себе дивно. Тому ми повинні бути уважними, розуміти, що вся ця інформація може спрацювати проти нас, проти наших дітей, проти вас, проти нашої в цілому там, нашого міста та нашої держави. Тому ми повинні бути свідомими громадянами, не допустити цього, а триматися разом, побороти це все. Постійно вчителі, якщо бачать якусь ситуацію, яка виникає у класі, ми можемо долучатись також онлайн, проводити профбесіди, можемо також запрошувати до нас в управління з батьками, куди приходять підлітки з батьками. Ми проводимо, роз'яснюємо, повідомляємо. З тими підлітками, які от були, потрапили в поле нашого зору, тоді, коли були там скупчення у торгових центрах, проведено також роботу, повідомлено заклади, де вони навчаються, про необхідність контролювання у подальшому цих дітей, так як необхідно долучатися і робити з усіх сторон максимально об'єктивну роботу з дітьми, щоб не допустити цього у подальшому.
Скажіть, будь ласка, от інформація, в яких ще містах так проявляли активність ці групи?
Перше місто, де почалось це дуже активно і, скажімо так, радикально, це було місто Полтава.
Угу.
Там було більш складніша ситуація, було більше молоді. Тому, отримуючи таку наявну інформацію з міста Полтава, інформаційні довідки, які вони надали працівники поліції, ми вже розуміли, що може відбуватися. Тому завдяки цьому спрацювали на випередження, коли почали збиратися молодь у великій кількості.
У нас це були великі торгові центри наші, думаю, всі там знають, це розповсюджено було в телеграм-каналах, це і поблизу Дафі, і Мост-Сіті, тобто ми там вже працювали біля каравану, ну, ми працювали поблизу всіх торгових центрів міста.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а як працює поліція от в напрямку саме з боротьбою з цією мережею саме?
Це вже більше питання, да, до кіберполіції.
Да, кіберполіція.
Ми все інформуємо тоді, коли були запрошені діти, працівники кіберполіції також були проінформовані про це, були телеграм-канали перевірені і заблоковані, якщо була там якась агресія або неправомірна інформація розповіщена. Це вже кіберполіція більше таким займається. Ми сектор ювенальної превенції, тобто все, що стосується дітей до 18 років, займаємось ми.
Мгм.
Телеграм-канал, який був створений в Дніпрі, ЧВК «Редан Дніпр», так називаємо, адміністратора, особу, яка створила цей канал, було працівниками кримінальної поліції, Дніпровської районної поліції встановлено та опитано.
Так.
Канал було заблоковано, всі учасники видалені.
Мгм. Не затримували його.
Ну, там проводиться перевірка, це ж певний час повинен пройти, тому ще
Адміністратора.
Сам телеграм-канал було
проводиться.
Мгм.
заблоковано.
Що найнеобхідніше, що телеграм-канал було заблоковано, і вже учасники не могли долучатися і розповсюджувати, і вчиняти будь-які сутички, не дай Бог, такі, які б спричинили шкоду здоров'ю або життю наших дітей.
Так. Так, це слід мати на увазі, тому що гібридну війну Росії проти України ніхто не відміняв. І тепер там робиться ставка на молодь в тому числі. І розколихати ситуацію зсередини України. Тут у нас і так проблем бачимо на фронті. Війна, страшна проблема, страшна проблема. І ще проблеми із молоддю додатково, це зовсім не потрібно. Тому правильно тут треба включитися навчальні заклади, школи, батьки обов'язково повинні мати на увазі, робота з батьками повинна проводитись. Це такий важливий дуже пласт роботи в сучасних умовах. Будь ласка, які питання, колеги, ще є?
У мене питання до представників Національної поліції. Скажіть, будь ласка, а який вік учасників цих груп? Вони, це має там від якого віку до якого віку?
Найчастіше зустрічалась молодь від 14 до 17 років. Також були молоді люди віком від 18 до 20 років. Але більша кількість, більшість це було від 14 до 17 років.
Дякую. Ну, мені трошки не зрозуміло, коли почалася інформація надходити з різних витоків про ЧВК «Рідан», то я так зрозумів, що коли підлітки збираються в такі групи і десь в якихось суспільних містах, там, чи торгових центрах, чи там в скверах, площадях вони збираються, то вони збираються з метою інші якісь групи, ну, з ними контактувати і заворушення, тобто вони з кимсь повинні боротися, з ким вони хотіли боротися. Тобто, наприклад, ось тут зібралися філателісти, а отут зібралися Рідан. І Рідан вирішив там байкерів чи когось там. Ось така логіка. А якщо вони просто прийшли в центр, вони що, всіх, хто там молодих, чи не так вдіти, чи яка ідея їх була?
Так як в соціальних мережах, а саме там найбільш популярний там TikTok, почали розкручуватись відеоматеріали про те, що так звані ЧВК «Редан» хочуть знайти хлопців спортивної зовнішності, так називаємо офники. Хлопці в спортивному одязі, коротко стрижені, такий молодіжний рух, як скінхеди, він дуже давно існує майже у всьому світі. І вони погрожують, що будуть знаходити їх і спричиняти їм тілесні ушкодження. Тому почали в містах збиратися безпосередньо в нашому місті, біля торгових центрів почали збиратись молодь, яка хотіла знайти цих хлопців з довгим волоссям, які в соціальних мережах всім погрожують. Тому вони почали збиратися в великі групи. Коли йде велике скупчення людей, молоді, це може призвести до масових заворушень. Тому працівниками поліції були зупинені такі факти масових зборів, щоб ніхто нікому не спричинив тілесних ушкоджень і почали безпорядки.
Завдяки цьому в нас і не відбулося, можна сказати, таких серйозних правопорушень у місцях скупчення молоді.
Ну, добре, але я так розумію, що треба ж працювати із іншою стороною, да? Хто ж провокує конфлікти між такими юнацькими або молодіжними рухами, то, напевно, є якийсь організатор не тільки з боку Редана, а й з боку тих інших груп, які вони ж також десь збиралися, вони ж також намагалися там чи захиститися, чи навпаки там організувати той конфлікт. Тому я думаю, що я розумію, що це ваша робота, і ви працюєте з різними організаціями молодіжними. Мені здається, що над цим є якась зловмисник, організатор ще, який їх всіх провокує між собою. От мене таке враження склалося, що не просто так зібралося 30-50 осіб ще з довгим волоссям, і вони почали шукати хлопців, які з коротким волоссям. Ці з коротким волоссям також десь зібралися. Тобто напевно, хтось повище стоїть, координує ці конфлікти. В мене таке враження.
Ну, завдяки ж соціальним мережам ролики викладали, де вони погрожують. Хлопці, які місцеві там з Дніпра, з короткими зачісками, вони завжди були. Це і під час футбольних матчів, це от така от молодь, які відвідують футбольні матчі на фан-секторах, потім відбуваються певні зутички з представниками інших футбольних компаній. І вони почали шукати цих хлопців, які з довгим волоссям, і начебто їм погрожують. Це було все штучно створено. Ролики набирають велику популярність, тому що те, що ми на початку казали, є наявна інформація, що країна-агресор, Російська Федерація, використала цей рух для дестабілізації і штучно розкручувала цей молодіжний рух ЧВК.
Добре, а скажіть, будь ласка, ну, наприклад, я, пересічний громадянин, пішов скупитись в торговий центр, бачу, що біля центру збирається купа молоді, однаково одітих і явно з якимись мої дії, я повинен кудись повідомити адміністрації торгового центру чи охороні його, а вони вже вийдуть на вас. Приблизно така історія, так?
Будь-яким зручним способом для вас ви можете звернутися за телефоном на спецлінію 102 до Національної поліції, повідомити про даний факт, щоб ви виявили велике скупчення людей або інші будь-які правопорушення, або до адміністрації торгових центрів, які в подальшому сповістять працівників поліції. Знову ж через лінію 102, щоб можна було відреагувати, перевірити наявні факти. Коли були запрошені до відділень поліції молоді люди, неповнолітні, також надходили повідомлення від громадян міста щодо зібрання такої великої кількості людей. Це все людей це дуже занепокоїло.
Завдяки чому так вже працівники поліції якнайшвидше прибували на місця і дійсно робили свою роботу і робили це на випередження.
Дякую, дякую вам. І мені здається, що <clears throat> якщо вам не трудно, то, будь ласка, приходьте до нас, інформуйте, якщо якісь інші будуть варіанти, ну, де ми можемо допомогти і де разом будемо слідкувати за порядком і за ситуацією в нашому місті. У мене нема більш питань.
Дякую.
Так, ну воно ж ці молодіжні рухи, вони часто, як правило, агресивні апріорі. Тобто випустити пару, як кажуть. Ну, це ж і хоч там фанати, хоч офніки, хоч хто там оте були,
Скінхеди, да.
да, скінхеди і багато хто. От вони ж
Натовпом рухає агресію.
да, вони підігріти, да, саме психологія натовпу, коли збираються вже декілька десятків, вже руки чухаються, вже там шукають собі
Підбурюють, да, підбурюють.
Ну і зазвичай, якщо не знайшли на комусь скинути свою агресію,
пригоди якісь. Да, да.
І між собою, да.
починають псувати комунальне майно або між собою конфліктувати.
Так. Да.
Тому через це працівники поліції працювали на випередження, щоб не допустити фактів знищення майна комунального, приватного майна чи іншого, або самі собі, щоб не завдали тілесних ушкоджень, тому що там є неповнолітні.
Приватного майна. Так.
На це було і розраховано так. Ми вважаємо, щоб зібралися якомога більше підлітків, і в подальшому відбулася ця бійка, масові заворушення, щоб розхитати, щоб все більше підбурити, щоб молодь стала агресивна, щоб всі довкола були також втягнуті в цю ситуацію, щоб відвернути увагу від чогось іншого, щоб ми були занепокоєні тим, що відбувається у нашому місті, в нашій країні, проте відволіктись цим поганим, можна сказати, шляхом, щоб ми відволікалися від своєї основної роботи, а робили ось це, щоб не відбувалось протиправних дій щодо дітей.
Так, тут протестний рух. Протест проти чого? Проти яких явищ? Ну, зараз війна в Україні йде. Який протест? Проти чого, проти кого протест може бути?
Так, ми повинні разом навпаки триматись, так.
От. Навпаки, єднати суспільство і разом вирішити цю страшну проблему, яка страшне горе, яке на нас упало. От. Тому так, протест. Протест, получається, протест, створюється локальна ситуація якась і виходить в напрямку, вибух в напрямку бійки між аналогічними групами. Якимись там, чи там фанатів футбольних побити треба, там, чи спортсменів побити якихось треба, що відрізняються від них і так далі. Добре, колеги, студенти, ще питання, які, що вас цікавить щодо цього?
Будь ласка, будь ласка, не стісняйтесь.
Будемо чекати на молодь, взаємодіяти з нами, <laughs>
Так.
А можна питання?
звертати
Так.
А як поліція відрізняє офніка від того самого ЧВК «Редан»?
Хороше питання.
На початку повідомляв від відмінній зовнішності у ЧВК «Редан». Довге чорне волосся, одяг, светр з павуком на спині. Великий.
належність до групи.
Це приналежність до нового молодіжного руху ЧВК «Редан».
Да, вони ж себе не приховують, вони навпаки хочуть себе позиціонувати з іншими, від інших людей. Тобто відповідним чином одягаються. Так само, як і будь-яка інша субкультура. Носить специфічний одяг, специфічні зачіски, специфічного кольору. Це робиться.
Можна питання?
Так.
А якщо я, наприклад, виглядаю як молодий чоловік, но з короткою стрижкою та в спортивному одязі, але я не являюсь такою людиною, ось, і якщо я на вулиці зустрівся з людьми з ЧВК Редану, то вони до мене, ну, як казати, прикопалися. Я маю право на оборону, якщо вони вже влаштовують драку, чи, ну, як мені діяти в такій ситуації?
Дивіться, ці всі ролики з соціальних мереж, де вони погрожують, вони існують тільки в соціальних мережах. Не було ще жодного випадку на території міста Дніпра, це точно можу сказати, щоб ці хлопці з довгим волоссям спіймали хлопця з короткостриженого і якісь вчиняли відносно нього дії. Вони не мають такої активної позиції щось комусь висловлювати або змінювати його зовнішність. Ось в чому ситуація. Це все штучно розкручена історія.
Ви також можете звернутися, якщо, не дай Бог, така ситуація може трапитися, то також можете звертатися на лінію 102 за вашою допомогою або через когось іншого та повідомляти про вчинення неправомірних дій відносно вас.
Ну, це ж така ситуація побутова, можна сказати, як і в будь-якій ситуації там, і там розрулювати таким делікатним шляхом. Не обов'язково зразу ж битися, чи не так, щоб там проявляти, а то що побилися на ідеологічних підставах Редан з Офніком.
Костянтин Бровченко хоче запитати.
Будь ласка, питання ще.
Бровченко Костянтин.
Підскажіть, будь ласка, а яка, за вашими даними, нижня вікова межа цього руху?
14 років. Наймолодший представник, який був запрошений до відділення поліції, в подальшому було передано до батьків.
І чисельність яка, скажіть, будь ласка.
Скільки їх було?
Ну, взагалі, так, чисельність цих груп, які збираються.
Вони збиралися різні дні. В перший день, як почала розкручуватись дана інформація в соціальних мережах, це була неділя, до
Угу. 20 з чимось там було осіб, по-моєму, так, запрошено.
20, близько 20 людей було запрошено до відділення поліції для встановлення особи та передачі їх батькам.
Ну, десятки, десятки людей збираються.
А скажіть, ви казали, що в Полтаві там було більш масово, а там так яка кількість зібралася людей таких?
Про кількість не можу вам відповісти. В місті Полтава були інформаційні довідки, які передавалися керівництву про таку ситуацію. Це дана інформація довела, що є такий факт кількості людей, чи постраждав там хтось. Я не маю такої інформації, не можу відповісти.
Дякую, дякую.
Ну, коротше, бути, як кажуть, завжди при голові, при мозоку, думати над всіми діями. А то ж тут прямо такі народні борці за справедливість виникають. Так що тим паче в умовах війни мати на увазі, що це провокація нашого північного сусіда. І всі ці моменти мати на увазі і з'ясовувати. Ну, мирним шляхом, тверезо підходити до цього.
Бути обережними, так, і уважними, і розуміти, куди вступаємо, в які соціальні мережі, з якою метою, для чого це зроблено. Ви вже дорослі, тут немає нікому, мабуть, по 14, так? Тому, я думаю, більш свідомі громадяни і вже розумієте, що потрібно, а чого не потрібно робити. Дякуємо.
Ще питання, колеги. Колеги, ще питання. Ну, якщо немає питань, то дозвольте від свого імені, від вашого імені висловити подяку нашим колегам-спікерам, представникам Національної поліції України, подякувати за цікаву розмову.
Дякуємо.
Дякую за запрошення.
Чекаємо на запрошення.
Дякуємо.